Всім привіт! Сьогодні в мене розпакування. В одному я знаю пакетику, що це броші, дуже оригінальні цього разу. Замовляла майже всі різні, такі, яких ще в мене не було. А отут до мене вже завітав Святий Миколай з України. Я спочатку хочу поділитися своїм подаруночком. Я його дуже довго чекала. О, я бачу там подаруночок в подарунку. Підвіска. Це сюрприз. Це поставили вже мені в подарунок і дуже щиро вдячна. А от каблучку блакитну-жовту. Це для мене замовив чоловік у Святого Миколая. Я дуже на неї чекала, вона просто чудова. Це ювелірний дім Софі. У них є сторінка в Інстаграм, кого цікавить. Зараз покажу броші. Тут посилки в посилці. Я вже й не впевнена, чи то всі з брошем. Так, броші. Зараз я всі розпакую і тоді покажу кожну детально. Так, спочатку ще скажу про оцю акрилову дамочку, тому що ви її вже всі бачили в попередніх розпакуваннях. Я замовила ще три, тому що я не знаю, в чому секрет, але цю брошку розбирають як гарячі пиріжки. І так починаємо. Такий котик. З двох сторін розмальований, дуже легенький, якийсь акрил чи кусок пластику, я навіть не знаю. То був розпродаж до Чорної п'ятниці, я запаслася новинками. Єдинорожок.
От така ящерка. Скрипічний ключик з метеликами і з перлинками маленькими. Також десь є от нота. Можна навіть так рядом одягати. Нота з крилами. Далі така якась жар-птиця. Пташки також дуже популярні, їх одних з першими розкуповують. Мені ця кинулася в очі, приглянулася. Маю вушко, можна носити як підвіску. Не важка. Ще є така колібрі в мене. Така трояндочка. Ось так збоку виглядає. Ось така велика. На моделі було намальовано, що так, якщо блуза з коміром посередині одягати, і воно гарно дуже дивилося. Ось така броша сердечко. Там три різні кольори. Срібний, рожевий і якийсь такий кремовий. Конвалії, гілочка, квіточки. Мені дуже сподобалось з перлинками. Також з перлинкою і такий медведик. Всі гарно переливаються. Багато камінчиків, ніде ніякі не пропущені. Така, не знаю, можна і так, і горизонтально, напевно. Я інтуїтивно замовляю на свій смак. Деколи і не дуже, деколи от якісь жаби, ящерки, бо знаю, чи от як цей скорпіон. Бо знаю, що таке люблять тут. На що є попит, те і треба замовляти.
Star. Минулого разу показувала вам Queen напис і корону. Королева. То в мене якась жінка прийшла, каже: "Я королева. Давай мені і напис, і корону". Ой, смішні вони тут. То тепер, може, ще якась і зірка прийде. Знайде для себе Star брошу. Жабка. У мене була трішки інша. Такої ж не могла знайти. Продалась. Є люди, які колекціонують жабок там, чи ящерок, чи сердечка. І також броші беруть до колекцій своїх. Гарний колір, гарно переливається. Балеринка ось така. Я так подумала, що якщо і не продасться, то у нас є кому її подарувати. Маємо знайому дівчинку, балеринку. От, і може бути вона підвіскою також. Дуже гарно. Якраз дівчинки улюблений колір синій. І на завершення колоски. Вони мені сподобалися дуже, не знаю. Навіть якщо, то і сама можу деколи одягнути. Як символ України. От весь сьогоднішній набір брошок. Знімаю вже ввечері, тому що при світлі кімнатному, можливо, через освітлення і не всі кольори передаються так, які вони є насправді. Треба було вдень показувати. Але зараз те вони гарно переливаються. І ось я в своєму колечку, каблучці сьогодні цілий день. Дуже зручно, дуже подобається. Всім па-па!